До міліції з покутою. тридцятидворічний чоловік сам прийшов до відділу і признався у розбійному нападі і вбивстві пенсіонера. Цей випадок трапився під Старий Новий рік у Панютиному.
Вранці чотирнадцятого січня син прийшов посівати до будинку матері і відчиму. Всередині дому знайшов обох зв'язаними і побитими. Чоловік був мертвий, як з'ясувалося згодом, він помер від больового шоку. Жінку сильно травмовано. Її доправили до лікарні, а слідчі почали встановлювати обставини і шукати нападника. Відпрацьовували всіх раніше засуджуваних, але результатів пошуки не давали. Через десять днів до міліції прийшов чоловік, який зізнався у злочині і надав у доказ обручку, яку забрав з будинку пенсіонерів.
Сумнівів не виникло, що це ця особа скоїла цей злочин. Були також вилучені інші речові докази, які він викинув після скоєння злочину, які були з його участю знайдені.
Безгрішшя підштовхнуло його на злочин, розповів міліціянтам чоловік. Харківський роботодавець із ним не розрахувався, а свята тривали. Тому, взявши із собою молоток, пішов увечері по селищу шукати, де б чим поживитися. Так і добрів до будинку пенсіонерів.
Місцевий житель, він знав, хто там живе, з ким там живе, і в нього була така думка, що у цих людей можуть бути якісь заощадження, так як люди старенькі. З пояснень затриманого, арештованого вбачається, що наміру вбивати він не мав.
Діждавшись, поки господар вийде з будинку, молодик зайшов всередину, а коли старенький повернувся, вдарив його молотком по ногам і зв'язав. Дружину також. Хлопець вимагав грошей, продовжуючи бити пенсіонерів, погрожував чоловіка підпалити. Всі заощадження старенькі віддали, майже дві тисячі гривень і коштовності. Готівку нападник одразу й витратив.
Наступного дня йому стало відомо, що власник домогосподарства помер, і після цього він, як він поясняв, не знаходив собі місця. І не один раз у нього виникала думка звернутися до правоохоронних органів і розповісти про скоєння. Вчинок правильний, тому що ну, завжди покарання настає за скоєне, рано чи пізно.
Так чи інакше, все одно вийшли на злочинця, говорять слідчі. У дев'яносто дев'ятому році ще юнаком він був засуджений за корисливий злочин. Явку з покутою суд візьме до уваги.
За скоєне передбачено покарання у вигляді від восьми років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Але я так думаю, з урахуванням того, що він сам звернувся до правоохоронних органів і згідно статті Кримінального кодексу дана обставина прийметься до уваги як обставина, пом'якшуюча покарання, і буде це прийнято до уваги.